У Верховній Раді ми маємо оце знущання біполярочку. Бо, нагадую, партія «Слуга», точніше, партія ОПЗЖ, як і партія регіонів, зняті з реєстрації. І відбувається, ну, процес досить тривалий, юридично це тривалий процес ліквідації партії. Відбувається процес ліквідації партії, але у радах різних рівнів слуги голосують разом із ОПЗЖ. Мало ще цікавіше, коли на Запоріжжі депутатка від «Слуги» із Мелітополя, директорка і власниця олійно-екстрактного Мелітопольського заводу, умудрилася бути депутатом обласної ради від «Слуги народу» і одночасно депутатом від окупаційної Єдиної Росії. Оце красота, оцініть красоту ігри, називається. Тобто ми маємо абсолютно повну шизофренію. І нам пробують переконувати в тому, що якщо партія знята з реєстрації, то депутатські групи в радах, це нормально, що вони є. Нафіг з пляжа! Вони не потрібні в радах. Якщо партія знята з реєстрації, вони повинні скласти мандати. А нам втюхують, що це нормально, це нормально, це ненормально. Нам взагалі, ну, це знущання зі здорового глузду, така постійна біполярка і знущання з Конституції нас просто вже всіх заколупує. Тому що коли доходить до ну, нормалізації, а от раптом виплило, що держава хоче запустити програму позитивного іміджу для військових. Та ви не двинулися тім'ячком об камінчик. Вся репутація влади тримається на військових. Це цим покидькам треба програму покращення іміджу. Військові вимагають від, ну, на плечах яких стоїть ця влада, військові вимагають ефективної боротьби з корупцією, викидання з органів корупціонерів, відмови від співпраці з радниками всякими, їх повно. І що? А в Зеленського придумують програму покращення іміджу, на яких чиновники знову стирять гроші. Замість влити ці гроші на оборону, Вони відволікають гроші від оборони і просто формують ще один майданчик для трудової зайнятості якихось своїх кишенькових сраколизів, перепрошую, ну і, відповідно, потирить трошки бюджетних коштів. Оце все.
Мені цікаво, а що передбачається програма покращення іміджу? Давайте ми з вами теоретизуємо. От собі програма покращення іміджу військових. Тобто при рейтингу військових 98% сьогодні в суспільстві, їм ще треба якась програма покращення іміджу. Ви свій імідж, дорогенькі, покращте якимось чином.
Друже близнюче, я думаю, що покращення іміджу – це коли, наприклад, тебе бусифікують і привезли, відбусифікували, що в тебе печінка збоку лежить від тіла. А потім вибачаються, що ми перевищили повноваження, і всі учасники цього інциденту отримують догану. А те, що ти харкаєш кров'ю, нікого не цікавить. Приблизно така модель. От мені люди весь час на канал пишуть: Україні потрібен Піночет. Піночет потрібен. По-перше, якщо в нас буде Піночет, ні в яке НАТО і в Євросоюз нас не приймуть. А по-друге,
Та ми з вами, пане Володимире, навіть сидіти у себе вдома і щось говорити між собою не зможемо.
так, ні, так, а вам мало, що вас бусифікують? Це не Піночет. Оце і є Піночет, ребята. Ви думаєте, що Піночет – це ефективна економіка, яку на тлі насилля, яке вчинили військові в Чилі, зробили чикагські хлопці, так звані. Ну, це школа економічна, так називається. Тобто цю теорію економічну, монетарну розробили в Чикаго, і вона виявилась для Чилі справді дуже ефективна. Ну, ви хочете такого Піночета, так забуде, вам треба тоді років на 30 або на 50 забути про членство України в НАТО і в ЄС. Оце отака от мила ситуація.
Про НАТО і ЄС ви згадали, я чомусь згадую оцей план перемоги Зеленського, де одним із пунктів керівник Офісу президента Андрій Єрмак зазначив це входження України до Північно-Атлантичного альянсу, і що в цьому вже році Сполучені Штати мають сприяти запрошенню України до НАТО.
Ну, це прекрасно. От ми зруйнували правову систему, ми зруйнували Конституцію, і тепер ми стоїмо і питаємо, а чому ми ще не в НАТО? А коли нас швидше приймуть в НАТО? Коли у нас є верховенство права, чи коли у нас верховенства права немає? Оце суть цієї російської підлості, бо це чисто російські прийомчики. Це чисто російські прийомчики. Ми це єзуїтство спостерігаємо, наприклад, в Грузії, де довший час грузинська влада розповідала, що вона йде в ЄС і в НАТО. Потім, коли суспільство в певний момент прокинулося і подивилося, а яку ж країну Бідзіна Іванішвілі веде в ЄС і НАТО, а виявилося, що таку країну в ЄС і в НАТО не беруть. Просто не беруть. На цьому шляху Зеленський вже зробив половину роботи тої, що зробила грузинська влада олігархічна, влада одного грузинського олігарха Бідзіни Іванішвілі. І зараз американці дуже жорстко вже щодо останніх законодавчих ініціатив грузинської влади відреагували, ну, я б сказав, більш ніж жорстко. Це означає, що Бідзіна Іванішвілі зараз отримує шанс розвернути країну в авторитарний бік. Або зараз, ну, Росія спить і бачить, як би в Грузії розпочати громадянську війну. А в нас ситуація ж та ж сама. Та ж сама. Народ в складчину добуває, так би мовити, копійку, закуповує для військових як не дрони, то бронетранспортери, як не бронетранспортери, то батареї для електроживлення. Тобто все щось закуповує. От зараз йде паралельно з українською війною війна Ізраїлю проти Хезболи, ну раніше проти Хамасу. Скільки волонтери в Ізраїлі закупили безпілотників для Цахалу?
Вони навіть не спеціалізуються на цьому.
А що, ізраїльське населення бідніше, ніж українське?
Ні, звичайно.
А чому тоді в Цахала все є, а в Збройних сил України нічого нема? Ну, тут питання
При тому, що гроші в країні є. Судячи, ось ми бачимо <laughs> картинку.
Міноборони вже ж говориться третій рік, тільки в перший рік війни на Міністерстві оборони десь випарувало 40 мільярдів, десь 43 мільярди гривень.
Перший рік, другий рік ще більше. Загалом зараз порушень закупівлі боєприпасів по Міноборони вже більше, ніж на 160 мільярдів. Це 4 мільярди доларів, хочу нагадати. 4 мільярди доларів випарувалися. Ні боєприпасів, ні грошей, ні відповідальних. А вони зараз будуть покращувати імідж військових. Яких військових? Ті, що на фронті, їм не треба ніякого покращення іміджу. Та худоба з ТЦК, де ви якихось кримінальників натикали, остання історія із Дніпра, ось цього, з Одеси, коли в Одесі виплив чувачок, який був колаборантом у Херсонській в'язниці, працював з окупантом там, а потім, коли визволили Херсон, він раптом випливає в Одесі і не в лінійному батальйоні десь, а в центрі комплектації, ще й на офіцерській посаді. Ну, а як так трапляється? Хто його в Одесі не побачив, що він туди приїхав, колаборант, якого треба садити, а не тримати в ТЦК? Тут же питання, до речі, ми, ну, скільки разів з минулого року, от з Чорноволом, особливо на ефірах, ми весь час говорили, що коли почалося цькування військових оцими кишеньковими блогерами Банкової, на Банковій навіть не підозрювали, в що це виллється. На сьогоднішній день у військах середній офіцерський прошарок і молодші офіцери, і сержантський склад, і рядовий, вони ненавидять Зеленського лютою ненавистю. Вони його ненавидять. Просто це те, що Зеленський догрався. Розкидаючи бумеранги, треба готуватись, що ці бумеранги злетяться в один момент, тобі в потилицю прилетять. І от, по-моєму, прірва між верховним, так би мовити, головнокомандувачем, який просто бреше, що дихає, дихає, що бреше. Тобто ця брехня, по-перше, стомила людей. По-друге, за брехню Зеленського платиться життями. Ми не можемо просто так цій владі це пробачити.